У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинули ще два захисники з Волині. Зеленський підняв питання створення військових комендатур у Курській області Р Ф. На Росії потужна бавовна прилетіло по авіабазі Саваслейка. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Війна забрала життя ще одного героя Олексія Мельничука, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, котрий мужньо боровся за незалежність України і за рідний дім, якого позбавила його війна. Сержант шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, уродженець Луганської області, котрий у час повномасштабної війни проживав у родини в Рожищі, загинув сьомого серпня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. А у Харківській області загинув молодий військовослужбовець Павло Макарчук двохтисячного року народження. Воїн був жителем селища Любешів Камінь-Каширського району. Захисник Павло Макарчук загинув дванадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У селі Боратин біля Луцька сталося Д Т П. Зіткнулися два легковики. Автопригода трапилася вранці чотирнадцятого серпня. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Відомо, що не розминулися «Опель» та «Вольво». Автівки сильно потрощені. На місці працювали правоохоронці, які продовжують встановлювати обставини Д Т П. Крім того, одразу дві смертельні Д Т П сталися на Волині за минулу добу. Зокрема, аварія сталася у Ковельському та Луцькому районі. Як повідомили у поліції, у ніч дванадцятого на тринадцяте серпня на автодорозі Білин-Ковель тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген» не врахував дорожньої обстановки та наїхав на чоловіка. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Його особу встановили, це сорокасемирічний житель села Скули. А у селі Лище близько двадцять третьої години п'ятдесятидворічний керманич «Мерседес» допустив наїзд на місцевого мешканця, шістдесятитрирічного пенсіонера. Під час транспортування до лікарні чоловік помер. Відомо, що водії автомобілів за кермом були тверезі. З місця події слідчі вилучили транспортні засоби. Тривають розслідування, під час яких буде з'ясовано усі обставини летальних аварій.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. тринадцятого серпня обідньої пори на вулиці Брестській в Ковелі загорілась автівка. Вогнеборці міської пожежної частини прибули до місця події уже за дві хвилини, провели бойове розгортання і ліквідували пожежу водяним стволом. Причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. Окрім того, на Волині спалахнуло поле поблизу селища Іваничі, горіла суха трава вздовж залізничних колій на площі близько півтора гектари. На місці працювали рятувальники, ймовірно, пожежа виникла через потрапляння джерела запалювання з товарного потягу. На Волині прикордонники затримали двадцятисемирічного жителя Дніпропетровської області, який планував через річку Західний Буг потрапити до Польщі. Про це чотирнадцятого серпня повідомила прес-служба Волинського шостого прикордонного загону. Рух чоловіка в бік держрубежу зафіксувала камера. На цей напрямок одразу ж вирушив прикордонний наряд відділу Амбуків. Помітивши охоронців кордону, невідомий вдався до втечі, але його наздогнали та затримали. Зазначають, що до незаконної подорожі чоловік ретельно підготувався. Прихопив із собою надувний матрац, засоби для подолання інженерних загороджень та інші необхідні речі. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для складання адміндокументів. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. У ніч на чотирнадцяте серпня повітряні сили збили один російський шахед у Миколаївській області. Уламки дрона пошкодили два житлових будинки. Голова О А підкреслив, що минулося без постраждалих. Окрім того, російські загарбники вранці чотирнадцятого серпня обстріляли місто Херсон на околиці, у результаті чого постраждали шестеро людей. Вночі та вранці чотирнадцятого серпня російські війська атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на півдні та півночі України. Про це повідомили в Укренерго. Там зазначили, що внаслідок нічної атаки безпілотниками були знеструмлені споживачі в Чернігівській області, а зранку росіяни обстріляли енергооб'єкт Укренерго у південному регіоні. Знеструмлення споживачів не було, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Також російські війська чотирнадцятого серпня атакували дронами Херсон. Унаслідок обстрілу загинув чоловік, ще двоє людей зазнали поранень. А на Харківщині у селищі Білий Колодязь росіяни атакували еф пі ві-дроном машину медичного батальйону «Госпітальєри». Загинули двоє медиків-волонтерів, чоловік та жінка, які були в автомобілі. Відомо, що вибух російського безпілотника зачепив також автівку цивільних, яка їхала у тому ж напрямку. Там було троє людей, всі вони поранені. Спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила про підозру керівнику державного органу зі спеціальним статусом у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і два мільйони гривень, а також у декларуванні недостовірної інформації. Джерела видання «Бабель» у правоохоронних органах підтвердили, що йдеться про голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка. Про це пише прес-служба САП. Розслідування встановило, що у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках посадовець, обіймаючи посаду керівника обласної державної адміністрації, набув двадцять один об'єкт нерухомого майна, та люксовий автомобіль, права на які він реєстрував на родичів дружини. Ось що набув посадовець: сім квартир у Києві та Ужгороді, будинок на понад двісті двадцять квадратних метрів та дві земельні ділянки під Києвом, два гаражних бокси, шість машиномісць, три нежитлових приміщення, автомобіль бі ем ве ікс три, загальна вартість майна шістдесят один і сім мільйона гривень. Законні доходи чиновника та його родини суттєво менші. Усе це майно, як пише САП, посадовець не вказав у деклараціях за дві тисячі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Президент Володимир Зеленський обговорив на спеціальній нараді питання створення за необхідності військових комендатур на території Курської області Р Ф, яку беруть під контроль Сили оборони України. Обговорили ключові питання – безпека, гуманітарна допомога, створення за необхідності військових комендатур. Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на території ворога. Наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права, зазначив Володимир Зеленський. У Молдові затримали вісьмох громадян України, які з дві тисячі двадцять третього року ошукали більше ніж сорок українських військових, а також членів їх сімей і волонтерів на лише, вдумайтесь, понад сорок шість мільйонів гривень. Про це повідомили Національна поліція України та молдовське видання «Ньюзмейкер». Зловмисники, які прибули в Молдову після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну як біженці, розміщували в інтернеті оголошення про продаж неіснуючих дронів та автомобілів, зокрема позашляховиків. З потенційними покупцями вони спілкувалися в месенджері та домовлялися про передплату за дрони чи пригон автівки з-за кордону. Отримавши гроші, аферисти насміхалися із потерпілих, висловлювали гасла на підтримку Росії, після чого блокували замовників і видаляли листування. Ані автівок, ані дронів чи коштів постраждалі не отримували. Відомо, що схему організував тридцятичотирирічний уродженець Р Ф. У шістдесяти семи епізодах злочинної діяльності загалом фігурують понад сто постраждалих. Нині столичний суд у Молдові відправив підозрюваних під арешт на тридцять діб. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас заявив, що через військову операцію України в Курській області Росія змушена перекидати туди свої війська з Калінінграда. Про це він сказав під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, у Литві перекидання військ назвали демілітаризацією Калінінграда, наголосивши, що вона відбувається завдяки хоробрості українських військових. Я навіть кажу литовському народу, ви подивіться, як українці за вас борються, тому що через їхню боротьбу Росії потрібно відводити війська з Калінінграда, зазначив посадовець.
А на Росії продовжує палати і вибухати. Міністерство оборони країни-агресорки заявило про масовану атаку безпілотниками і ракетами території в ніч проти чотирнадцятого серпня. Місцеві мешканці казали про атаки на авіабази, зокрема Саваслейку, літаки з якої атакують Україну. Про це заявило Міністерство оборони Р Ф. У відомстві стверджують, що протягом ночі нібито знищили чотири тактичні ракети і сто сімнадцять безпілотників літакового типу. Зокрема, місцеві ресурси заявили про десять прильотів по військовій авіабазі Саваслейка та те, що територію поряд перекрили. Зазначимо, що на цій авіабазі базуються носії ракет «Кинджал», якими Р Ф бомбардує Україну, літаки Міг тридцять один. Разом з тим, супутники НАСА зафіксували пожежі після атаки українських дронів. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда заявив, що йде у відставку у вересні та не буде домагатися переобрання лідером ліберально-демократичної партії. Про це пише Бабель з посиланням на ЗМІ Кіодо. Політика не може функціонувати без суспільної довіри. Я зараз зосереджуся на підтримці новообраного лідера, сказав прем'єр. Зазначають, що підтримка Кішіди японцями зменшилася на тлі викриття зв'язків його партії із суперечливою церквою об'єднання і політичних пожертв від неї, зроблених на політичних заходах зі збору коштів, які залишилися незафіксованими. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.